Зовсім скоро прем'єра оперети «Ніч у Венеції». Настав час підігріти ваш інтерес до цієї події. Для підігріву пропонуємо фарби, тканини, кольори, фактури, а отже частково покажемо вам декорації, реквізит та костюми і розкажемо про їх творця, головного художника нашого театру, заслуженого художника України Станіслава Зайцева, під керівництвом якого хутко працюють декораційний, бутафорний і пошивний цехи. Ви знали, що «Нон-стоп» – це друге ім'я нашого театру? Наступного тижня після прем'єри рок-опери «Ісус Христос Суперзірка» столяри, згідно з ескізами художника-постановника, вистругали каркаси і меблевий реквізит для нової вистави. Художники-декоратори їх розписали, а бутафори відрізали зайве і клеїли відсутнє. Контролював всі ці творчі процеси права рука Станіслава Зайцева, завідувач художньо-постановочної частини театру Андрій Шишкін. Сценографія «Ночі у Венеції» багатопланова і складна, динамічна і всебічна. А днями вона ще буде залита художнім світлом руками художника з освітлення Оленою Корольовою. Тому запевняємо авторитетно, естетичне задоволення і ефект вау гарантовано. А ще Станіслав Зайцев вигадує не тільки неймовірні декорації, а й костюми. Якщо серед глядачів цього сюжету є
Давні театрали,
то згадайте, будь ласка, музичну казку «Кіт у чоботях». До речі, автор цього плакату наш завпост Андрій Шишкін. І оперету «Герцогиня з Чикаго». Це вистави початку дев'яностих, в програмках яких Станіслав Миколайович значився як художник з костюмів. З дев'яносто шостого року він плідно працює з нами у якості запрошеного сценографа, а з дев'яносто дев'ятого є головним художником театру музкомедії. Відтоді костюми для артистів створювали інші відомі вам майстри: Віолета Ткач, Ніна Гуцу, Олена Леснікова, Анастасія Баторій. Але цього разу художником з костюмів прем'єрної оперети є її художник-постановник Станіслав Зайцев. Незвичні
принти, лацкани,
блискучі камінці, золото, платтяні та костюмні тканини, атлас, фатин, мережева, трикотаж, гіпюр, парча, біфлекс. Різноманіття матеріалів захоплює. Захоплює і об'єм роботи, кількість викрійок, метрів і нарядів. Сподіваємось, ця велика праця заслуговує на аншлаги наприкінці червня, тому з нетерпінням чекаємо на ваші очі. Квитки на двадцять дев'яте і тридцяте червня, а також святкове закриття сімдесят сьомого театрального сезону на музкомедія крапка ком.